Привіт, друзі! Для чого нам дане життя? Щоб ми вивчали Боже Слово. І до Євреїв 4 глава, 12 стих. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Слово Боже, воно достигає всюди, до душі, до духа, до душі, до всього, до видимого і невидимого, не просто до тіла. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його, йому дамо звіт. Будьте благословені. І хто ж нас буде судити, коли ми предстанемо перед Богом? Слово Боже. Слово Боже буде нас судити. Отже, будьте благословені і вивчайте Слово Боже, щоб наслідувати Царство Небесне.